Життя – це вічність у мініатюрі. Героїня сьогоднішньої програми дуже любить подорожувати і ніколи не повертається з мандрівок без сувенірів.
В любу країну, куди би я не поїхала, я завжди щось звідти привожу. І це не через те, що це я спеціально роблю, а через те, що мені дуже подобається е, збагачувати себе, своє оточення, е, свою домівку різною культурою, різною енергетикою. Це мені дуже допомагає в нашій творчості.
Лама. Ім'я Наталія Дзеньків. Народилася в місті Івано-Франківськ. За знаком зодіака – стрілець. Закінчила музичне училище по класу фортепіано. Наприкінці дев'яностих співала у гурті «Магія», що був учасником хіт-параду «Територія А». У дві тисячі першому переїхала до Києва, де почала удосконалювати власну творчість. У дві тисячі п'ятому разом з продюсером Віталієм Телезиним створює проєкт «Лама», пісні якого швидко стають популярними. Дебютний альбом дві тисячі п'ятого року «Мені так треба» став золотим. Продано більше ніж п'ятдесят тисяч примірників. У дві тисячі шостому створено два відеокліпи на пісні «Моє серце» і «Літак». У дві тисячі сьомому записує пісню та кліп «З тим, кого любила». Цього ж року телеканал MTV висунув проект «Лама» на номінацію «Кращий український артист».
Кого любила, з тим на хмарах плила, з тим весь час летіла, з тим з любові мліла, з тим, кого любила.
Лама – співачка, яка, окрім своєрідної манери виконання, вирізняється харизмою та власне створеним стилем.
Взагалі, все, що було сформовано в образі чи в творчості, воно все було придумане мною. Тому що як я відчувала, так і я себе подавала, насправді. Це, це тільки мої відчуття, моя підсвідомість мені підсказала, що я маю бути саме така, а не, не інакша. І стилістами я не працюю. Я ніколи не йшла під впливом моди. Для мене модно було те, що, що є красиво для мене, наприклад. Я собі завжди щось видумувала, те, в чому я буду ходити, і, і, і ніяка мода на мене не впливала, наприклад. І, в принципі, я Колекціоную речі не тільки етнічного характеру. Любе, все, що красиве, все, що мені подобається, все, що серце підказує і до чого, до чого лежить душа, я завжди привожу з собою. Наприклад, я була, остання моя подорож, до речі, приїхала недавно з Єгипту, також була в Єрусалимі. До речі, ці кольця також з Єгипту. Цей браслет також, тут всі правителі Древнього Єгипта. Ось тут також цариця Нефертіті. І що саме для мене цікаво було, мрія мого життя, це було поїхати в Єрусалим. І я звідти привезла воду із річки Йордан. От, і це для мене було супер. Я побувала саме по всіх, на всіх, на святій землі, в всіх місцях, де є вся історія, скажімо, була на тому місці, де лежало тіло Ісуса Христа, була на Голгофі, де Він воскрес. Ось. Тобто я зарядилася дуже сильною енергетикою, і в мені якось, можливо, щось перебудувалося.
Серед речей, привезених на згадку, у співачки багато прикрас, які доповнюють її сценічний образ.
У мене нема такого, що, щоб там гроші, багатство, абсолютно. Я живу духовним життям. Ці всі аксесуари я використовую на сцені. Бували моменти, що я довгий час виступала, скажімо, в цих браслетах. Ось. Це з Туреччини. Ця вся біжутерія. Ось, а тепер, а, тут в мене ще є, це також, це з Єгипту. Такі кульчики. Це з Канади. Дуже довгий час я в них ходила, це мої улюблені. Дуже мені подобалися, та й до сих пір подобається. Правда, я зараз їх змінила на трошки інші. <laughs> Подобається мені такий метал. Ось, а тут є у мене ще символ вічного життя. Це з Єгипту я привезла. Це їхній символ. А, це, до речі, з Німеччини, з міста Бремена. Тут у мене є багато речей і, і з Європи також. Дуже багато всього накупила. Всі мої речі, <laughs> всі мої, наприклад, прикраси, вони лежать в малесеньких таких шкатулочках. Вони всі там змішуються своєю енергетикою, і, і в результаті отрим... ми отримуємо щось таке цікаве. <laughs> У мене нема такого, щоб я там спеціально чогось хотіла. Наприклад, я коли побуваю в якомусь місті, я несподівано потрапляю і, і купляю ці речі. Наприклад, ці браслети, це з Гуцульщини. Це наші вишивки, також сумочка.
Ось я в Карпатах наших купила. Це Єгипет. Пасочок з Єгипту. Це індіаночка, я її купила в Торонто, в Канаді. Ось, це, це також Торонто, Hard Rock Cafe. Hard Rock Cafe це, це таке місце, де з'їжджаються всі музиканти, дуже відомі, і залишають свої речі. Наприклад, я бачила, як Depeche Mode, група така, от вони залишили клавішу, така трошки прокурена, пропалена, там трошки старенька. Також Rolling Stones там залишили гітару. Принц, теж такий співак, він залишив свій одяг. Ну, дуже багато цікавих речей. Від себе сувенір повезли до Німеччини в Берлін. Ось. Але я пам'ятаю, під час зйомок я з ним так наносилася, що ніякого не було бажання його брати назад. Тому я пам'ятаю, <laughs> я знаю, що він десь там в смітнику залишився якомусь. Там ще була цікава історія, як ми його в літак садили, тому що не хотіли його брати до салону літака і казали, щоб ми його віддали в багажне відділення. Ну, а ми ж знаємо, що після багажного відділення нашого манекена би не залишилось взагалі. Ось тому ми попросили стюардес, там, сказали, що ми їдемо знімати кліп, і ми його з собою взяли в салон літака.
Мандрівних планів у Лами багато, та найбільш ваблять її заокеанські краї.
Є мрія поїхати в Гватемалу. Так, поїхати до Америки, подивитися там, там дуже цікаво, я думаю, все це місце, воно побудовано на, на вулканах, горах, там, не знаю, джунглі. Також мене дуже цікавлять індійські племена, саме плем'я, племена майя. Все моє життя, якби весь час відданий нашій творчості. У нас дуже багато зараз роботи і е, нема такої можливості багато подорожувати. Але раз, раз-два в рік ми завжди маємо можливість кудись поїхати, відпочити.
Сподіваємось, що з нових подорожей Лама привезе сувеніри, прикраси і яскраві враження, а значить і нові пісні.
За шклом карта, стерті фарби, вже не знайдеш тої правди, те минуле десь горіло, все, що було, все зітліло. З тим, кого любила, з тим на хмарах плила, з тим весь час летіла, з тим з любові мліла, з тим, кого любила. За шклом карта, стерті фарби, там чужий хтось був між нами, як могли все зіпсувати, як могли ми такими стати, з тим, кого любила, з тим на хмарах плила, з тим весь час летіла, з тим з любові мліла, з тим, кого любила.